Всіх вітаю на каналі Koch Chemie, мене звуть Женя, я головний технолог компанії Koch Chemie Україна, і сьогодні ми розберемо, як правильно мити скло на всьому автомобілі, як ззовні, так і всередині. Для початку розповім вам про засіб для того, щоб видалити всі біологічні забруднення з зовнішньої частини скла, такі як сліди комах, послід тощо. Це Insect and Dirt Remover. Наступний засіб для очистки скла Glass Star. Він розводиться в пропорції з водою 1 до 1. Він спіртовмисний, тому дуже швидко випаряється, не залишаючи ніяких розводів. Його краще використовувати для зовнішньої частини скла. І для консервації зовнішньої частини скла найкраще використовувати антидощ. Як ним користуватись, є ось тут відео за посиланням. Glass Cleaner. Безспіртовий делікатний засіб, який не потребує розведення. Якщо хочете застосовувати для очистки полікарбонату, розведення 1 до 3. Його аналог – це SpeedGlassCleaner, це вже розведений засіб, який вже готовий до використання. Він також ідеально підходить для очистки приборної панелі. Наостанок розповім вам про Quick Finish. Це універсальний очисник консервант для внутрішньої частини салону з дуже приємним запахом і також з ефектом захисту від слідів пальців. Ну і звісно, для комфортного застосування всіх цих засобів використовуйте спеціальну мікрофібру для скла мікрофазер Waffle Touch. По-перше, щоб помити скло, використовуйте вологу фібру. По-друге, не можна розпиляти наш засіб прямо на скло, бо зазвичай ви це робите вже в кінці хімчистки і у вас поверхні вже можуть бути законсервовані. Це не є дуже добре. По-третє, завжди очистку скла ми починаємо з ребра. Після цього ми все прибираємо сухою фіброю. Далі продовжуємо наступним чином. Наносимо знову засіб на фібру, ставимо на палець, палець ставимо в кут і проходимо по окантовкам. Наступний етап ми вже миємо саме скло. Знову наношу наш засіб на фібру і починаю горизонтальними рухами витирати, вимивати скло. Прибираємо залишки сухою фіброю, також горизонтальними рухами. Принцип такий самий. Ми проходимо по окантовці і миємо саме скло, тільки рухи вже робимо вертикальні. Так само сухою фіброю вертикальними рухами прибираємо залишки.
Як бачите, скло ідеально чисто, не залишилось жодних розводів. Для чого ми робили вертикальні та горизонтальні рухи? Щоб якщо потім я побачу якісь розводи, я розумів, якщо це в мене горизонтальний розвод, це зсередини, якщо вертикальний, це в мене ззовні. Тому це так вам для зручності. Ось ми з вами і розібралися, як правильно доглядати та мити скло як зсередини, так і ззовні. Ставте лайки цьому відео, щоб просувати його на платформі YouTube. Також пишіть коментарі, на яку саме тему ви хочете бачити наступне наше відео. Для якісного догляду за вашим авто використовуйте тільки надійну хімію. З вами був Женя, побачимось в наступному відео. До зустрічі!